Мої вітання, любі друзі. Сьогодні, у Всесвітній день ментального здоров'я, хочу звернути вашу увагу на важливість турботи про себе, не лише фізичну, але й емоційну. Ментальне здоров'я – це не просто відсутність стресу чи тривоги, це про те, як ми справляємось з повсякденними викликами, з повсякденними проблемами, будуємо стосунки і знаходимо гармонію всередині себе. У цьому відео я хочу нагадати кілька важливих речей. Не бійтесь говорити про свої почуття, дбайте про свій відпочинок та баланс. Шукайте підтримку, коли це необхідно. Запрошую вас разом розвивати емоційну стійкість та ставитись до себе з розумінням і любов'ю. Адже турбота про себе – це не слабкість, це сила. Здоров'я починається з середини. І я тут, щоб підтримати вас на цьому шляху. Дбайте про себе та бережіть себе.